Про всиновлення в Україні є дві думки. Найчастіше люди не розуміють, навіщо інші це роблять, і дивуються. Або ж навпаки, вважають усиновлювачів героями. Але як би ви не ставилися до питання усиновлення, всі погодяться, що кожна дитина потребує люблячої сім'ї. На початку двадцятого століття провідною фігурою в Сполучених Штатах з усиновлення була жінка на ім'я Джорджія Тан. Здавалося, вона присвятила своє життя порятунку дітей, які потребували домівки. Але це було тільки на перший погляд. Під маскою турботливого і відданого філантропа ця жінка не тільки викрадала дітей, щоб продати їх, але й залишилася в історії Америки як насильниця і вбивця. Привіт! З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Сьогодні ми з вами зануримося в історію однієї дуже впливової американської жінки. Історія Джорджії Тан – це історія інтриги, захоплення, жаху і невіри. Але перед тим, як ми зануримося в справу, хочу зробити невелике опитування. Я попрошу написати в коментарях, кому з вас наші відео допомагають заснути. Чесно скажу, що я солодко засинаю тільки під відео Лєри. Проте таке буває лише по тим четвергам, в які виходять її історії. Весь інший час я, як і більшість, не висипаюся через тривоги, обстріли та стрес на роботі. І це, звичайно, впливає не тільки на здоров'я, але й на зовнішній вигляд. Хочу поділитися знахідкою для сну. Ось такі Sleeps від Perla Helsa. Вони містять мелатонін та трави для заспокоєння. Такі пластиночки. До речі, їх першочергово мені порадила Лєра, тому що давно вже приймає вітаміни саме цього бренду. До речі, Лєр, перерахуй, які саме.
Омега, Д три, біотин.
Розумієте, так? Через місяць я обов'язково напишу в нашому телеграм-каналі і тут на Ютубі, наскільки добре нормалізувався мій сон. Та, в принципі, ви самі зможете побачити по моєму вигляду у відео, бо ніяка косметика не вплине так на хороший свіжий вигляд, як здоровий сон. Звісно, перед прийомом обов'язково треба ознайомитися з інструкцією. Посилання на сайт ми залишимо в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. А ще ми маємо для вас промокод на ніч десять. Він дає знижку десять відсотків на всі продукти від бренду Perla Helsa та навіть сумується з акціями. Піклуйтеся про свій сон та здоров'я в цілому. Це надважливо, особливо в нашій реальності. Ну а ми будемо повертатися до історії. Джорджія Тан народилася в тисяча вісімсот дев'яносто першому році в Міссісіпі. Її батько був дуже впливовим і суворим суддею. Він не дозволяв доньці слідувати своєї пристрасті і стати адвокатом.
Чоловік вважав, що це робота не для жінок. Натомість він змусив її отримати музичну освіту. Але Джорджія все одно не відмовилася від своєї мрії і пішла на літні курси колумбійського права. Не дивлячись на те, що дівчина успішно склала іспит на адвоката, їй відмовили в роботі, адже бути жінкою-адвокатом дійсно було вкрай рідкісним явищем в ті часи. Суспільство цього не сприймало і не розуміло, тому Джорджія погодилася на те, що було прийнятним для незаміжніх жінок на той час, а саме зайнятися соціальною роботою. Тож вона влаштувалася на роботу до дитячого будинку в Міссісіпі. Там вона всиновила дитину на ім'я Джун. Однак Джун пізніше скаже, що її мати не була дуже турботливою жінкою. Дівчина навіть порівняла Джорджію Тан з холодною рибою, яка давала їй лише матеріальні речі і нічого більше. Невдовзі після недовгої роботи в цьому дитячому будинку в Міссісіпі Джорджію звільнили через її дивні методи пошуку домівок для дітей. Тож вона переїхала зі своєю подругою слеш дівчиною, яку звали Енн Етвуд, до Теннессі. Там Джорджія вдочерила Енн. Так, вам не почулося, вона вдочерила свою подругу. Це було зроблено через те, що одностатеві пари не могли володіти спільним майном. Це взагалі засуджувалося і було неприпустимим. І їм довелося всиновити одне одного, аби жити разом. Саме тут, у Теннессі, Джорджія фактично використала зв'язки свого батька як судді та отримала роботу в іншому дитячому будинку. У цьому іншому штаті ніхто не знав, чому її звільнили з попереднього місця роботи, і це значно полегшило жінці життя. От тоді Джорджія і почала стягувати шалені суми за приватне усиновлення. Новоспечений бізнес пішов угору. Офіційне усиновлення було досить рідкісним явищем. До початку дев'ятнадцятого століття сім'ї, які всиновлювали дітей, використовували їх для роботи на фермах або відправляли працювати на заводи. Такого поняття, як експлуатація дитячої праці, не існувало. Все робилося заради того, щоб діти могли заробляти зарплату, яку потім віддавали своїм прийомним батькам. Тому з початком промислової революції і ухваленням нових законів, що забороняли дитячу працю, кількість усиновлень різко почала занепадати. Перші закони, які дійсно захищали усиновлених дітей, з'явилися лише в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, коли було сказано, що усиновлення повинно ґрунтуватися не лише на інтересах дорослих, але й на реальному благополуччі дітей. Вже приблизно в тисяча дев'ятсот двадцятих роках багато людей все голосніше почали заявляти про бажання всиновлювати дітей. Проте народжуваність фактично знижувалася, і з початком Великої депресії ситуація тільки погіршувалася. Бездітність вважалася ганьбою для жінки. Деякі заможні сім'ї намагалися піти і зробити ранню версію Е К З.
Але коли це не спрацьовувало, наступним і єдиним варіантом було усиновлення. І жінка на ім'я Джорджія Тан знала, як з цим допомогти. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках дитячий будинок почали вважати провідною сиротинською організацією у Сполучених Штатах. А Джорджія просувала ідею, що усиновлення дитини зменшить кількість розлучень, бандитизм і вбивства. Це з часом допомогло перетворити усиновлення у високоповажну справу серед заможних кіл і створити підґрунтя для збільшення попиту на усиновлення дітей. Вся країна почала вихваляти жінку за те, що вона зрушила з мертвої точки питання усиновлення та влаштувала понад п'ять тисяч дітей у люблячі сім'ї. Це дозволило Джорджії Тан зарекомендувати себе як провідну агентку з усиновлення у всій країні. Згідно із законом штату Теннессі, усиновлення дитини тоді коштувало сім доларів. Ці сім доларів покривали послуги агентства, щоб запобігти такій аморальній тактиці, як продаж дітей. Але з глибоким знанням закону Джорджія Тан розробила бізнес-модель, яка передбачала націленість на відомі та заможні сім'ї, що проживали у всіх куточках Сполучених Штатів, і вони були готові платити їй преміальну винагороду від тисячі до п'яти тисяч доларів за кожне приватне усиновлення. Вона брала за послугу всиновлення ціну, що сягала чотирнадцять тисяч доларів у сьогоднішньому еквіваленті. Джорджія просувала ідею, що діти в бідних та неблагонадійних сімей можуть бути врятовані, якщо їх виховуватимуть в сім'ях вищого класу. Тому цільова клієнтура Джорджії Тан складалася з політиків, мільйонерів та знаменитостей. Елеонора Рузвельт зверталася до неї за порадою щодо добробуту дітей. Перл Бак попросила Джорджію Тан співпрацювати над книгою про усиновлення. Вона отримала особисте запрошення на інаугурацію президента Трумена. Але ніхто з них не усвідомлював, що бере участь у нелегальному бізнесі. І більшість всиновлених немовлят були насправді викрадені з їх біологічних родин. Але як їй це вдавалося? І яким чином Джорджія Тан досягла такого видатного становища? Джорджія підкуповувала корумпованих чиновників, щоб вони допомагали їй. Поліцейські, лікарі та адвокати були залучені ніби у спортивних змаганнях по викраденню дітей. Дітей викрадали з лікарень, дитячих майданчиків, церков, дошкільних закладів і навіть з власного подвір'я. Як тільки Джорджії повідомляли, що дитина грається без нагляду дорослих, вона їхала за адресою і обирала для себе найгарніших. Жінка під'їжджала на своєму блискучому чорному лімузині і запитувала турботливим солодким голосом, чи не хоче дитина покататися. Деякі з дітей ніколи раніше навіть не бачили автомобілів, що вже казати про лімузин. Тому, коли, здавалося б, лагідна жінка пропонувала їм проїхатися, діти не могли їй відмовити.
Тоді вона забирала їх, саджала в машину, і більше ці діти ніколи не поверталися додому. Ця жінка, Джорджія, яка здавалася люблячою і милою, мала коротке сиве волосся, круглі окуляри і дуже ніжний погляд. Проте насправді вона мала одночасно і дуже суворий вигляд. Джорджія віддавала перевагу світловолосим та блакитнооким дітям. Насправді вона продавала найкращих немовлят, які їй потраплялися. Це ставало головним аргументом для заможних сімей, які хотіли, щоб їхні діти були найкращими. Голлівудські актори, письменники, артисти і будь-хто, хто мав достатньо грошей для Джорджії Тан, вишиковувалися в чергу, щоб всиновити цих найкращих і найгарніших дітей. Проте, як ви могли здогадатися, на пропозиції проїхатися на лімузині все не закінчувалося. У Джорджії Тан були й інші схеми викрадення дітей. У деяких випадках, коли батьки-одинаки відводили своїх дітей до дитячих садків, вони дізнавалися одного дня, що їхню дитину забрали соціальні працівники. В інших випадках дітей тимчасово поміщали до дитячого будинку через хворобу чи безробіття в сім'ї. І лише згодом батьки дізнавалися, що дитячий будинок здав на усиновлення їхню дитину. Всі представники влади, які були у змові з Джорджією Тан, повідомляли бідній сім'ї чи батькам-одинакам, які не могли дозволити собі медичну страховку або медичну допомогу для своїх дітей, що Джорджія відвідає їхні домівки під приводом надання їм безкоштовної необхідної медичної допомоги або тимчасового притулку для їхніх дітей, щоб вони могли одужати. Відчайдушні батьки, які хотіли як краще для своїх дітей, погоджувалися на це. Але, на жаль, в результаті вони більше ніколи не бачили своїх діток. Вибір викрадати дітей у батьків-одинаків був зроблений навмисно, адже вони не мали ні засобів, ні сил, щоб дати відсіч. А соціальні працівники тим часом багато разів казали таким батькам, що їхня дитина померла, щоб ті навіть не намагалися розпочинати пошуки. З часом Джорджія почала підкуповувати і суддів, щоб ті дозволили їй фальсифікувати свідоцтва про народження. Вони змінювали імена дітей, дати народження і навіть справжнє походження їхніх батьків, щоб підвищити привабливість дитини і ціну для потенційних усиновлювачів. І в той же час такі зміни в свідоцтві народження не давали біологічним батькам жодної можливості коли-небудь відстежити своїх дітей. Однією з таких посіпак була суддя окружного суду у справах неповнолітніх в Теннессі Каміла Келлі. Вона відігравала дуже важливу роль на чорному ринку усиновлення. Суддя Келлі не тільки прискорювала передачу опіки над дитиною до Джорджії, але й також погрожувала матерям і батькам, змушуючи їх відмовлятися від батьківських прав на користь Джорджії Тан.
Будь-які скарги або позови проти Джорджії від зневірених батьків, які хотіли, щоб їхні діти повернулися додому, чарівним чином зникали в руках судді Келлі. Пізніше повідомлялося, що на долю судді припадало двадцять відсотків прибутку від загальної кількості викрадених дітей. Час йшов. Зниження народжуваності в поєднанні зі збільшенням використання дитячих сумішей створило великий попит на немовлят з боку бездітних матерів. Тоді Джорджія почала платити медсестрам і лікарям у пологових будинках, щоб вони казали породіллям, що їхні новонароджені діти померли невдовзі після народження або народилися мертвими. Після чого персонал лікарні змушував їх підписувати ніби свідоцтво про смерть, коли вони насправді підписували відмову від своїх батьківських прав. Інших, які були після пологів під впливом седативних препаратів, змушували підписувати юридичні документи, що вони згодні віддати своїх новонароджених дітей на усиновлення. Деяким також говорили, що передача тимчасової опіки необхідна для того, щоб забезпечити медичне лікування для їхніх дітей. Але, як ви вже зрозуміли, ніхто з тих породіль більше ніколи не бачив своїх немовлят. Зарплати в лікарнях були невеликі, тому Джорджія дуже легко знаходила медсестер і лікарів, які йшли на такий відчайдушний крок. А можливо, дехто з них дійсно вірив, що Джорджія Тан здатна попіклуватися про дитину краще. Тим паче у Джорджії була ще одна безпрограшна тактика. Вона використовувала сором, який відчували матері-одиначки за те, що народили дитину поза шлюбом, і за допомогою погроз змушували їх віддати дитину. Якщо згадаєте історію про вбивць самотніх сердець, в ті часи в Америці бути самотньою жінкою було великим соромом. А якщо жінка ще й мала дитину поза шлюбом, це дуже засуджувалося. Саме тому жінкам доводилося йти на все, щоб бути прийнятними в суспільстві. В своїх спробах збільшити кількість усиновлень Джорджія виступала з промовами по всій країні, а з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року розміщувала рекламу, яка була націлена на заможні родини з фотографіями дітей і підписами на кшталт «Вони хотіли би бути вашим різдвяним подарунком». Пізніше Джорджія Тан також розробила схему розіграшу лотереї. Вона продала тисячі лотерейних квитків і щороку розігрувала тридцять немовлят. З цього, як стверджувалося, вона отримала тисячі доларів, які, як думали люди, вона жертвує на благодійність. У Джорджії Тан також був так званий дитячий каталог, де клієнти могли гортати і обирати собі дитину.
Очевидно, що Джорджія нічого не боялася, і це робило її дуже зухвалою. Мати сучасного усиновлення, як часто її називали, мала список дуже високопоставлених клієнтів, який включав американських конгресменів, представників штатів, сенаторів та акторів. Такі клієнти не тільки підтримували її в подальшій популяризації усіх усиновлень, але й законодавці були більш схильні посилювати закони, які були спрямовані для її діяльності. Особливо за межами держави. Фінансовий успіх Джорджії Тан також пояснювався і готовністю віддавати дітей усім, хто був готовий заплатити. Її клієнтом міг бути хто завгодно, але за умови, що він готовий заплатити необхідну суму. Сюди входили і ті люди, яким з якихось причин відмовляли в усиновленні. У деяких випадках Джорджія віддавала одразу двох або трьох дітей, щоб майбутні батьки випробували їх, а тих, хто не вписувався в сім'ю, повертали назад до неї. Іноді навіть після того, як минув цілий рік. Як розповідає Крісті Едмунд, один з чотирьох дітей, усиновлених голлівудським ковбоєм Смайлі Бернетом.
Одного разу, коли вона приїхала, вона доставила пару дітей сусідам на тій же вулиці. Деяким людям з сусіднього кварталу пощастило з однією дитиною. Вони всиновили другого, з яким не склалося, і відправили його назад.
Коли прийомні батьки починали ставити забагато запитань, або навіть коли з'ясовувалося, що інформація про дитину не відповідає дійсності, як, наприклад, у випадках фальсифікації історії хвороби, Джорджія погрожувала можливим судовим позовом, які б змусили їх віддати дитину назад. І все це знову ж таки було за допомогою судді Келлі. Джорджія також була відома тим, що забирала дітей назад від прийомних батьків, коли ті не могли заплатити повну суму. Також вона шантажувала багато своїх клієнтів з метою ще більше збільшити свої прибутки. Жінка могла по кілька разів повертатися до прийомної сім'ї під приводом того, що біологічні батьки просять забрати дитину назад, але вона може допомогти. Джорджія казала, що якби вона мала значну суму грошей, то могла б найняти адвокатів і дати тим самим відсіч біологічним батькам. Звісно, це було лише вигадкою і спробою отримати з прийомних батьків якомога більше грошей. З часом Джорджія розширила свою мережу за межі Сполучених Штатів. Вона почала продавати викрадених дітей і у Великобританії. А ті діти, які не були всиновлені з якихось причин, залишалися в дитбудинку, поки їх хтось не купував або поки не помирали від жахливих умов. В дитбудинку Джорджії Тан було настільки брудно, що діти дуже часто хворіли.
Викрадених немовлят, яким було лише кілька годин від народження, приносили до неї в дитбудинок, незважаючи на те, що вони потребували медичної допомоги. В результаті багато з них, на жаль, не виживали. Також діти, яких не всиновлювали, піддавалися фізичному, емоційному та сексуальному насильству. Їх змушували вести себе тихо, але якщо дитина плакала, її били, вішали в шафі в якості покарання або навіть морили голодом тижнями на хлібі та воді. Якщо Джорджія вирішувала, що дитина має інвалідність або у своєму збоченому розумі вважала дитину потворною або занадто слабкою для усиновлення, вона наказувала своїм людям вбити її. Джорджія наймала наркозалежних, а також неповнолітніх злочинців, щоб ці наглядали за дітьми в будинку. Але ці люди були такими ж жахливими і збоченими, як і вона. Вони не соромилися піддавати дітей до будь-якої форми насильства чи експлуатації. Фактично навіть Джорджія Тан, як стверджується, фізично використовувала дітей у будь-якій формі. Здається, що слово «зло» має бути синонімом до ім'я Джорджії Тан. Точна кількість дітей, які постраждали та померли від її рук, достеменно невідома. Барбара Реймонд у своїй книзі «Викрадачка немовлят» пише:
Десятки дітей, які перебували під опікою товариства дитячих будинків Теннесі Тан, померли, що зробило рівень дитячої смертності в Мемфісі найвищим у країні. Проте Тан публічно хвалили за її роботу. Вона також накопичила статки, продаючи дітей заможним людям, зокрема акторам Джун Елісон, Діку Павелу та Джоан Кроуфорд. Практично жоден з пограбованих батьків не отримав своїх дітей назад.
Проте всі ці смерті та страждання ніколи не зупиняли маніпулятивні плани Джорджії і її жагу грошей. Вона не боялася нічого і нікого. За допомогою мера, якого підозрювали в корумпованості, вона була захищена від будь-якого розслідування. Здавалося, що болю, який завдавала Джорджія Тан, не буде кінця. Однак у п'ятдесятому році новий губернатор закрив товариство дитячих будинків Теннессі. Джорджія не мала впливу на нового губернатора Гордона Браунінга. Тому він розпочав розслідування після того, як почув повідомлення про можливу торгівлю дітьми з цього будинку. Соціальний працівник на ім'я Енн Білс помітила, що в Мемфісі один з найвищих показників дитячої смертності. Це здалося їй дивним, враховуючи, що було так багато немовлят, яких рятували, а потім всиновлювали у кращі заможні сім'ї. Коли розпочалося розслідування, з'ясувалося, що Джорджія заробила до одного мільйона доларів, продавши близько п'ять тисяч дітей.
В публічному просторі з'явилося кілька жертв Джорджії Тан, які допомогли своїми свідченнями слідству. Жінка на ім'я Роуз Гарві була вагітна на той час, і у неї також був дворічний син на ім'я Онікс. Вона розповіла, що саме тоді Джорджія Тан з'явилася біля її дверей. Роуз була матір'ю-одиначкою, яка хворіла на діабет і з усіх сил намагалася піклуватися про своїх дітей. Роуз робила все, що могла. І тоді ця жінка передала їй папери. В паперах йшлося, що її чоловік, батько хлопчика, зрадив їй і переписав на себе опікунство, заявивши, що Роуз не може бути матір'ю. Онікса забрали і віддали в прийомну сім'ю. Дівчина на ім'я Салі Брендон було лише три роки, коли її та двох її братів висадили біля будівлі суду на сходах, тому що їхня мати більше не могла піклуватися про них. Тоді під'їхав лімузин і забрав дітей. Їх відвезли в Мемфіс, а потім розділили. Джорджі дуже сподобалася Салі, і вона почала водити її на зустрічі з дорослими. Дівчинку змушували гарно вдягатися і поводитися. Вона пам'ятала, що вона ходила на ці зустрічі з цілою купою дітей, і деякі з них просто ніколи не поверталися. Інша жертва на ім'я Тереза розповіла про своє всиновлення, і їй пощастило, адже якби її не вдочерили, дівчинка померла у дитячому будинку Теннессі. Прийомним батькам Терези віддали абсолютно здорового хлопчика, і вже виходячи з дитбудинку, вони почули плач, що доносився з іншої кімнати. Тож вони запитали, що це? А Джорджія відповіла, що не треба хвилюватися. Прийомні батьки вирішили піти на звук плачу і знайшли маленьку Терезу. Малеча була вкрита висипом. Все виглядало так, ніби її язик був прив'язаний до дна її рота. Тереза явно страждала і була недалека від смерті. Подружжя вирішило забрати її і негайно відвезти до лікарні. Лікарі з'ясували, що у маленької Терези була алергія на молочні продукти. Тож, коли вони почали давати їй козяче молоко, вона повністю вилікувалася і почувалася себе добре. Була ще одна жінка на ім'я Норма Сью, яка в дитинстві зникла зі свого будинку разом з п'ятьма братами і сестрами. Вони гралися на вулиці в бідному районі, де жили в маленькій халупі. Коли Нормі було вісім років, під'їхав лімузин, і жінка за кермом сказала їм усім сісти всередину. Потім їх висадили в різних місцях, а Норму та її сестру-близнючку дочерили. Інша жертва сказала, що її вдочерила сім'я, що жила на сусідній вулиці. Однак через деякий час цих дітей відправили назад, тому що нова сім'я їх більше не хотіла. Близнюкам Джеймсу і Томасу Уайтам було всього п'ять років, коли їх викрали.
Вони розповіли, що їхня старша сестра, яка наглядала за ними, пішла вниз по вулиці до будинку подруги на декілька хвилин, поки брати спали вдома в своїх ліжечках. Саме тоді Джеймса і Томаса викрали з їхніх власних ліжок. Вони сказали, що їх викрала Джорджія, а потім їх продали родині в Голлівуді, яка зрештою знущалася над ними. І через два роки, коли хлопчикам було сім, вони втекли, а братів відправили назад до дитячого будинку, де над ними почали сексуально знущатися. Невідомо, скільки насправді померла під опікою дитячого будинку Джорджія Тан, але лікарі, які працювали на неї, неодноразово казали їй припинити привозити дітей, бо вони мруть, як мухи. Якщо дитина виявлялася занадто слабкою, вони залишали її на сонці помирати. Якщо діти ставали негарними, то від них позбавлялися. І найгірше те, що ніхто не був ув'язнений за скоєне. Незважаючи на те, що дитячий будинок був закритий дванадцятого вересня п'ятдесятого року, Джорджія Тан так і не була заарештована за свою причетність, тому що вона фактично померла через три дні після цього. Причиною смерті Джорджії став рак матки. Вона померла у своєму будинку у віці п'ятдесяти дев'яти років. Суддя Келлі була змушена піти у відставку. Після цього всі почали працювати над поверненням дітей, яких колись викрала Джорджія. З часом на кладовище встановили меморіал з написом «В пам'ять про всіх дітей, які загинули від холодної, жорстокої руки товариства дитячих будинків Теннессі». Розбудовуючи свій бізнес на чорному ринку, Джорджія Тан винайшла сучасне американське усиновлення. Проте, якщо історія Джорджії чогось і вчить нас, так це важливості позбавити усиновлення брехні і таємниць. Ось така історія в нас сьогодні вийшла. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї справи. А з вами були Історії на ніч. На добраніч!